Ну, тепер, значить, а, друга дія марлезонського балету, як казали в моєму дитинстві під час перегляду фільму про трьох мушкетерів. В кінці, наскільки я розумію, це в кінці січня, на початку лютого було розгорнулася велика дискусія, матюгальна, я би навіть і так назвав, велика матюгальна дискусія з приводу міністра оборони і оцієї організації, яка має забезпечувати функціонування війська, тобто там якісь міни, коротше, військове обладнання, реманент військовий. От. І одні кажуть, що там оцю організацію очолює дівчина, ну, жінка, а, а, а там міністр оборони, ну, очевидно, ми його всі знаємо, пан Умєров. От. І, значить, Умєров каже так, а вона каже так, а хто винен? І мені впало в очі, знаєте що? Як це описувалось? Це описувалось наступним чином. У Умєрова є друг Пупкін, у Пупкіна Цюпкін, Цюпкін сказав Пупкіну, і вони обидва прийшли к Умєрову, ну я, ви розумієте, так, утрірую. І сказали, і Умєров задля того, щоб було корупційна складова, ну, ма, так натякається, да, він отак зробив і звільнив цю леді. А леді каже, що ні, я хотіла отак робити, тому що у мене така ідея і такі документи, і є тут так, такий наказ, а тут такий документ такий, а тут такий, тут такий, і тому, а, значить, я вам хочу сказати, що мета і, і першого, і другої одна мала би бути, і аргументація теж мала би бути одна. Це зброя і все, що до зброї додається, тобто там патрони, я не знаю, міни, я не знаю, там снаряди. От, е, і, і як швидко вона потрапляє на фронт. Хто Пупкін, Сюпкін, хто з ким, як, чого, які документи, накази, укази, постанови і так далі, лю, лю, не гребе, скажімо, не гребе. Єдине, що я не знаю тут, це просто відстань від час проходження з пункту А в пункт Б. Тут я знаю, що треба рахувати навпаки. Про пункт Б ми знаємо, це називається фронт. А от в пункт А я не знаю. Це на складах, чи це за кордону, чи це на заводах, чи це де, це, це вон, де весь цей реманент знаходиться. Але важливо розуміти, що це не дискусійне питання. Хто кому що сказав і хто з ким коли дружив або вчився в одному університеті, або я не знаю де.
Але обговорення йде саме в такому, в такому напрямку, що отам от у мене такий документ, у мене такий папірець, тут так написано, а у мене отут так написано, а, а насправді треба згідно з цим робити так. Під час війни, якщо все робити по законах, ми би вже е, просрали все, що можна. Тому що, якщо хтось пам'ятає, а я добре пам'ятаю, двадцять четвертого лютого двадцять другого року люди пішли, їм видавали зброю просто так. І набої просто так. І просто так вони йшли під Київ, принаймні я тоді був в Києві, і боронили столицю України. Якщо б вони стояли б в черзі і згідно з законом би отримували зброю, то вони, по-перше, зброю б ніколи в житті б не отримали. Тому що зброя у нас не продається і не видається. Да? І треба, ну, мати це на увазі, просто включити голову і зрозуміти, що якщо можна поза законом, щоб зброя потрапила якмога швидше, то вибір стоїть дуже простий між тим, буде на фронті зброя чи не буде на фронті зброя. І якщо на фронті зброї не буде, то згідно з українським законодавством Україна підпише акт про, про беззастережну капітуляцію. Тому що зброї нема. І треба про це думати. А говорили про що завгодно. І другий момент. Ви, ви знаєте, що в Україні тільки одне міністерство. Ви просто думаєте, що їх багато, що є кабінет міністрів. Не, нема, нічого такого нема. Пильним оком українське так зване ліберальне громадянство, громада, ліберальна, стежить за тим, що відбувається в Міністерстві оборони. То яйця по сімнадцять, то Умєров не правий, то тут погано. А інші місця, ми туди не дивимось. Там все гаразд. У нас все соціалка прекрасна, у нас торгівля чудова, у нас промисловість, сільське господарство, все ідеально працює. Тільки в Міністерстві оборони бардак. Дуже красиво. Дуже красиво. Може хтось замислиться про те, що є трошки ширше поле. Та? Але, безперечно, журналістам вигідно відпрацювати на, на тлі оборони, оборонних закупівель. Я хотів би дізнатися, хто з них хоч щось розуміє в оборонних закупівлях. Але критикувати можемо, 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 можемо. Можемо говорити, як, як тут погано, як там погано, чому там погано, чому тут погано. Тому, ну, теж треба відповідальність мати. Ну, і ще один момент, це я послухав деяких і депутатів, і, і, і як би сказати, громадськість. А, і теж така відповідальність важливий елемент. Треба, треба прибрати Умєрова.
Може бути хтось, хто скаже, треба прибрати, скаже також, кого призначити. Десь, може, хтось знає на теренах України такий склад, якийсь такий склад, де склад, складуються міністри оборони. Такі там Наполеони лежать, такі, такі вони там лежать і чекають, коли ж їх покличуть. Клаузевіці тут начальниками штабів. Да? Хтось може знає, ну хай скаже. Я не проти, я вислухаю. Тому важливо розуміти, що прибрати всіх дуже легко, це отак робиться. Так само, як ті люди, які критикують все на світі, і треба розстріляти, треба посадити, треба, а, а когось поставимо на, на, на це місце, да? Когось поводять. Вони, ці люди, які кажуть цього прибрати, цього розстріляти, вони точно знають, хто за нього, хто прийде на місце того, кого розстріляли. У нас просто склади є. Тут у нас склади генералів, тут у нас склади вояків, тут у нас міністрів склади, у нас суцільні склади, де лежать якісь і в очікуванні. Люди, які хочуть е, е, воювати, е, ай ті, промисловість підіймати і, і, і так далі. Сільське господарство, от у нас їх повно. Ну, хай покажуть де. І, і, і так само, до речі, про персоналі мені дуже подобається оця така специфічна, <coughs> я вже забув, як їх звуть, два, дві людини з оточення а, президента Зеленського, голова адміністрації його, чи як воно там називається. І, і така критика, така завзятість, така ух, бить, і точно таке враження, що через кому, от як тільки це, цього падлу приберемо, то відразу жовто-блакитний прапор над Кремлем і, і, і замайорить. Ну, прибрали, давайте, давайте приберемо його. І щось зміниться. Нічого не зміниться.